Сьогодні ми будемо міняти хомут, який тримає топливний фільтр під баком. Ми знаходимося під автомобілем Dacia Logan. Ми бачимо праве заднє колесо, за ним бак і залишки хомута. Ось тут залишилася частинка, проволокою підкручена, і там теж кусочок залишився, але тут проволокою скручено. Ми сьогодні його поміняємо. Хомут я купив новий, ось такий. Коштує він зараз 60 гривнів приблизно в Україні. І його фактично по коду для Dacia Logan ви не знайдете. А знайти його можна за таким запросом в інтернеті, як Peugeot Citroen і його код 1563E0 і англійське. Зараз ми його будемо міняти. Так, тут проволокою у мене накручено. Це ми зараз знімемо. Так. Держиться він на таких пиптиках. Так. Не просто якось він тут знімається. О, міцно тримається. Зараз спробуємо одягнути новий хомут. Так, старий я зняв, а де тепер новий? Це, як його поставити, не зрозуміло. Не видно. Ага. О. Все, стоїть у нас новенький хомут. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Дякую всім за увагу.